Всім привіт! Сьогодні у нас 25-й день, там уже дуже сильний лиє дощик, бляха, лахи впали. Біжу швидесенько пірнати, тому що зараз як влиє дощ, то влиє. Тож тут сидіти в тому дощі, <laughs> кажу. Коротше, ставлю вас на штативчик і погнали пірнати. Сьогодні у нас 20 число. Пірнаємо в басейн. Ну, басейн після вчорашнього не сильно не остив, тому тут прям щось такого екстраординарного нема. Але я вчора в водичку пірнав, оце було кайф. Ставлю на штативчик і погнали. Ого, чую, вже дощ пішов. Ах. Водичка файна, водичка файна. Мені здається, навіть тепліше, ніж повітря. Дощик, дощик. Хоча не обіцяли сьогодні дощів. Але погода перемінчива дуже швидко. Навіть нічого не хочеться говорити просто зранку, так насолоджуєшся водою і погодою. Трошки моросить вже, але нічого страшного. О. Ну так, воздух такий явно холодніший від води, бо вилазиш зимно. Хочеться залізти назад, аж потрушує. Ух.
О, файно. Вилажу, поки сильніше не падає, щоб не намочити нічого. Девайс. Дякую всім за перегляд. Всім дякую, хто додивився це відео. Дощик все більше лиє, зараз залиє і камеру. Тому я буду зараз накривати басейн і зустрінемося в новому деньочку. Надіюсь, він буде красивіший зранку і смачніше. До завтра.